Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з огірків. Нам знадобиться 350 г огірків, 4 варених яйця, зелень кропу та цибулі, 200 г консервованого горошку та майонез для заправки. Огірки нарізаю півкільцями. До нарізаного салату я вже додала дрібку солі, додаю консервований горошок та заправляю салат майонезом. Також можна заправити сметаною. Ось так виглядає готовий салат. Швидко, смачно та просто. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!